У цьому великому шаховому полі життя кожен хід може визначити вашу долю. І тут, у цьому просторі варіантів, потрібна особлива стратегія для того, щоб виграти гру під назвою «Життя». А тепер уявіть, що є засіб, який може зробити ваші ходи точнішими, а ваші стратегії непереможними. Їжовик гребінчастий – ваш ключ до вищого рівня в грі, яку ми всі називаємо життям. Це природній ноотроп, а не просто гриб. Це інструмент, що активує вашу концентрацію, нейропластичність та стратегічне мислення. Його називають природнім НЗТ, який має неймовірні властивості регенерувати, захищати ваш мозок та, наче хірург, виправляти збої та поломки. Їжовик гребінчастий – ваша корона на шаховій дошці. Посильте ваші можливості, захистіть мозок, а також отримайте надійного помічника в подоланні життєвих труднощів.